Як назавжди полюбити історію і як за її допомогою покращити якість власного життя, і які книги ідеально підійдуть для цього. Я на постійній основі читаю історичні книги, літературу вже понад 15 років. І сьогодні поділюсь з вами топ-5 книжками з цього напряму, після прочитання яких ви не тільки зрозумієте, як насправді влаштований світ, але й зможете прогнозувати хоча б якісь події у майбутньому із власного життя. З вами Cult і я, Віталій Стеценко. У сьогоднішньому відео ми відповімо на один із частих запитів наших підписників. Мова йде про найкращі, на мою думку, книги про історію. Як мінімум серед тих, які я читав. Читати історію, історичні книги я почав, в принципі, ще в школі. І історія – це був єдиний предмет, який дійсно мене цікавив. І протягом життя я намагався перечитувати різні книги з рейтингів, так би мовити, тому що вони існують. І ті книги, які є визнаними авторитетами та інтелектуалами в різних епохах та різних країнах. Тому перелік у нас сьогодні буде досить різний, він фактично охоплює різні епохи, різні погляди від давньої грецької доби, від самого батька історії Геродота і до фактично ХХ століття. І перед тим, як ми почнемо перелік, хочу звернути вашу увагу на те, що знання історії – це не просто якийсь рудимент, щось додаткове чи опціональне, щось, що може бути, а може не бути. Це обов'язкова частина освіти. В нашому випадку те, що ми з вами тут робимо на нашому каналі, це самоосвіта. Якщо ви тут, ви цим, в принципі, і займаєтесь. Саме знання ситуацій, навіть воєн, навіть конфліктів, навіть якихось важких моментів, кризисів і рішень, які приймаються тими чи іншими особами, дозволяє вам формувати більш якісну власну життєву стратегію. Ви також можете зрозуміти, які можуть бути наслідки у тих чи інших дій. Знання історії допомагає вам зробити менше помилок у власному житті і, так би мовити, наламати менше дров. Ба більше, вивчення історії відповідає всім критеріям позитивної, приємної звички, про які ми розповідали в нашому відео про те, як правильно читати та чому взагалі потрібно це робити на постійній основі. Подивіться це відео, якщо ви цього ще не зробили. Я нагадую у двох словах. Всім нам хочеться отримувати позитивні враження, причому не враження від умовного TikTok або фастфуду, а враження від чогось корисного. І якраз історія може бути таким генератором вражень. Адже історія – це не лише дати, аналогії чи складні політичні інтриги. Вона може бути епічною та цікавою, як, наприклад, античні події або революції, чи приходи до влади потужних монархів і лідерів, які трансформують суспільство та свою країну, виграють в обставинах, коли логіка та здоровий глузд їм каже, що це кінець і програш є неминучим. Той самий Наполеон, скільки років він протидіяв коаліції і які взагалі в нього досягнення в різних сферах, попри те, що його головним фоном, полем це була військова якраз дисципліна.
І майже все його панування – це був час війни. І от про все це в деталях можна дізнатися за рахунок історії. Що більше, історія може бути красивою, навіть красивою візуально. Що більше, вона може бути написана якісно, як шедевр художньої та естетичної літератури. А ще таких закручених та дивовижних сюжетів, які пише саме життя та сама доля, ніколи не напише ні один драматург. Тож почнімо. А перед початком я нагадую, що ваші вподобайки та підписки допомагають нашому каналу розвиватися, тому ставте лайк цьому відео, натисніть на дзвіночок та поширюйте його серед власних знайомих, якщо хочете підтримати нас та отримати у майбутньому більше унікального контенту. Перша книга вам безумовно відома, і автора ви знаєте ще із шкільної парти. Це Геродот, якого ще називають батьком історії. Адже він першим створив історичну працю. Мова піде про його книгу під назвою «Історія», так вона і називається. У мене якась дуже 72-го року у мене видання радянське. В центрі цієї праці греко-персидська війна, а довкола самої війни розгортаються різні етнографічні, географічні та культурні відомості. Це, так би мовити, навіть відокремлені статті, які описують різні теми. Що тут цікаво? Сьогодні можна було б назвати цей труд пропагандою. Чому? Згідно з Геродотом, армія Ксеркса, яка напала на давню Грецію, налічувала більш ніж 2,5 мільйони солдат і стільки ж обозу. Фактично, це загалом 5 мільйонів людей. Це все дуже класно звучить, але це ніяк не може бути правдою. І припускає дослідники, що армія Ксеркса була насправді в рази менше, можливо, навіть у разів менше 10. Але річ у тім, що саме через те, що Геродот так перебільшує армію персів, він гіперболізує важливість, складність та епічність перемоги греків над персами. Це дуже цікаво і фактично можна сказати, що тут Геродот є не лише батьком історії, але й батьком пропаганди та політичних соціальних маніпуляцій, тому що це не що інше, як маніпуляція. Жодним чином не хочу назвати його пропагандистом, але вважаю важливим звернути увагу на цей аспект. Геродот пише дуже цікаво, і якраз історія конфлікту між персами та греками описана як епічна подія. І я би назвав навіть епічним поемом. Написана так, як описував Гомер осаду Трої, або як Ксенофонт описував свій похід в Анабазісі, як пізніше Вергілій опише події в Енеїді. Що більше, Геродот виступає тут не лише як людина, яка зафіксувала ці події, а ще як аналітик. Тобто він підводить у різних частинах книги до того, як була утворена персидська держава, як вона зростала, як вона стала загрозою всьому світу. А ми знаємо, що по тим часам весь світ – це фактично Центральна Європа, Східна Азія та частина Африки, там, де, в принципі, був Карфаген. Тобто він виступає як теоретик геополітики, який підводить нас не лише до подій війни, а ще й до розуміння причин конфлікту. Ще одна перевага полягає в тому, що попри не дуже великий обсяг цієї праці, там не дуже багато дат, і ви зможете ознайомитись з подіями та хронологією цієї війни, зокрема через політичні інтриги, через епічні події, через битви, через те, як вони були виграні. І Геродот робить це з художнім смаком, тобто він робить це знов-таки як епічний твір. Це все дуже вражаюче, і знов-таки це зображується Геродотом як така греко-персидська війна, війна варварів і цивілізації, війна Європи та не Європи. І це наратив, який проходить пізніше через всю сучасну людську історію. Певною мірою можна навіть вести паралелі з віссю зла, до якої належить сьогодні Росія, що на нас напала, до війни, яка була там. Хоча, звичайно, що москалям дуже далеко до персів. Тут важливо розуміти, що Геродот не перетворюється на прямого пропагандиста. Він не називає персів мавпами та потворами. Він досить до них поважно ставиться і об'єктивно ставиться. Ми бачили, наприклад, як вони зображені у фільмі «300 спартанців». Їх багато, вони тупі, схожі на орків з Толкіна. Перси все ж були цивілізацією, вони мали дороги, комунікації, економіку. Їх можна називати варварами, але не в поганому сенсі цього слова. Стосовно варварства, персів та цивілізованості греків є дуже цікава історія. Я точно пам'ятаю, чи я дізнався її з Геродота, чи десь з іншого джерела, але перед битвою при Артемісії греки принесли людську жертву на очах у персів, які давно вже скасували можливість людських жертв і вважали, що це дикунство. І собі уявіть персів, які бачать, як греки приносять жертву людей. Отаким от був цікавим цей цивілізаційний конфлікт. Наступна книга за хронологією буде Плутарх та його порівняльні життєписи. Це дуже цікавий формат праці, яку Плутарх вигадав і до якої пізніше повертатимуться діячі в різних епохах. Цей стиль полягає в тому, що ми беремо дві біографії схожих у чомусь людей та порівнюємо їх. У випадку Плутарха, а він був римлянином, порівнюються діячі давньої Греції в часи її розквіту і діячі Риму, яка фактично стала домінуючою, а Греція перетворилася на провінцію, культурний осередок, свого роду музей, де можна було побачити культурні форми, які згодом стали основою для розвитку самого Риму. Греція в той час перестала бути суб'єктом світової історії і перетворилась на його об'єкт, і, до речі, більше ніколи Греція не стане могутньою країною. Плутарх порівнює найкращі часи мужів-діячів обох країн. Тобто, знов-таки, він використовує поняття діалектики, коли ми ставимо два об'єкти один напроти одного і зіставляємо їх, і бачимо, як розкриваються додаткові особливості цих об'єктів. І більш глибоко бачимо долю цих людей, їх поведінку. Значна частина історії та подій, до речі, у мене також радянське видання, один том, всього їх два томи. Значна частина цих подій та історій, вони є правдивими, але десь неточними. Але є навіть і міфологія. Там, наприклад, той самий Лікург, один із головних спартанських вождів, який фактично є засновником того устрою, по якому жила класична Спарта. Ми знаємо, що Ну, він певною мірою є суперечливим навіть факт його існування. І Плутарх не просто виступає тут як хронолог, який порівнює щось, той, значить, стільки років правив, там, те-то, те-то зробив, той інше. Він виступає як мораліст. І навіть у Плутарха є така книга «Моралії», там також близько тисячі сторінок. Фактично, він виступає як перший моралізатор в історії людства, особливо в контексті історичних та політичних діячів. Він не каже, хто поганий, хто хороший. Він навіть фактично виставляє їхні людські якості як важливіші і пріоритетніші, ніж їхні дії та наслідки цих дій. Таким чином він підводить нас до розуміння особистостей цих людей, а не просто до нудної хронології подій та досягнень. Це, без сумніву, геніальний спосіб подачі інформації. І Плутарх був видатною особистістю, оскільки завдяки такому підходу ми значно краще запам'ятовуємо події, у яких брали участь ці персонажі. Тому що ми розуміємо мотивацію персонажів, ми розуміємо їх характер. І Плутарх якби ставить нас у ситуацію, де ми маємо оцінити моральні аспекти вчинків цих діячів, уявити собі себе навіть на їхньому місці. Він вводить нас у справжній історичний діалог, що дозволяє нам краще засвоїти цю інформацію. Пізніше багато людей будуть повертатися до цього з ціллю створення біографій. Той самий, скажімо, Джорджо Вазарі з його життєписами італійських ренесансних архітекторів та людей мистецтва написав взагалі п'ятикнижжя культури Ренесансу. І використовуючи саме цей формат, він описував мотивацію і моральні сторони там, різних діячів. Від фактично там Чімабуї і Джотто там, до Мікеланджело, кого він назвав божественним. Тобто цей формат дійсно з точки зору педагогіки є проривом. І наступним твором, який ми будемо досліджувати в цьому відео, буде вже твір із наступної епохи, з епохи Ренесансу, який ви всі знаєте, вірніше знаєте його автора, це Ніколо Макіавеллі та його «Історія Флоренції». А ще я нагадую, що у нас є окремий телеграм-канал, де ми публікуємо додаткові матеріали, дає вам можливість приймати участь в опитуваннях щодо майбутнього контенту і також отримувати цікаві різні статті, рецензії та думки щодо тих чи інших книг та навіть предметів мистецтва. Тож підписуйтесь на нього прямо зараз. Його називають автором школи політики під назвою «Отрута та кинджал». Тобто політики та стратегії досягнення влади будь-якими способами, неважливо, моральні вони, законні вони чи ні. Також він написав популярний в політичній і соціальній теорії твір під назвою «Державець», про який на нашому каналі буде відео у найближчий час. Це фактично одна із перших книг, яка видає конкретний набір алгоритмів та політичних маніпуляцій, які допомагають досягти влади і втримати цю владу. Знов-таки використовуючи методи, незважаючи на їх моральність. Але історія Флоренції – це зовсім інша тема. По-перше, Макіавеллі був справжнім патріотом саме Флоренції, тому що тоді поняття Італії ще не існувало. Ну, вірніше, воно існувало, але не було цієї країни. І різні італійські міста, вони фактично були країнами і боролися одна з одним. Він любив Флоренцію навіть більше, ніж саму владу. І в цій книзі він пояснює нам історію міста, знов-таки не просто як нудний аналіз хронології, подій, дат і там статистик. Особливість цього твору полягає в тому, що тут взагалі нема дат. Він скоріше оцінює різні епохи в житті Флоренції з погляду того, що можна назвати геополітикою. Тобто він використовує свою філософію, так би мовити, підхід для досягнення влади і описує, де Флоренція та її тогочасна влада зробила якусь помилку, що можна було б зробити по-іншому. Макіавеллі ділився з нами своїм світоглядом на фоні подій у місті. Цю книгу можна сприймати не лише як історичний трактат та розважання, а алгоритм до дій. Він вчить нас тому, як правильно було б себе повести в тій чи іншій ситуації. На додаток, все це безумовно написано талановитим, потужним, ренесансним, яскравим стилем. Він постійно ділиться власними філософськими розважаннями, такими, знаєте, з нотками такої ностальгії. І цей текст ні в чому не поступається нашим минулим прикладам із античної школи. Наступний текст написаний вже наприкінці 19 століття, тому ми вже підходимо ближче до сучасності. Але знов-таки стосується це історії Італії, а вірніше історії Риму. Це так, книга так і називається «Історія Риму» Теодора Момзена. У 1902 році Момзен став лауреатом Нобелівської премії з літератури завдяки цій книзі та отримав статус почесного громадянина Риму. Фактично, ця книга розповідає нам про період від заснування Риму до створення великої військової монархії та боротьби Цезаря проти Сенату і Помпеї. Це, знову-таки, не просто суха хронологія подій з датами, графіками, статистиками. Тобто, коли там напав Ганнібал, коли напав Мітрідат, коли там що хтось зробив, коли за легендою прибув Ромул до Латини і почав заснування міста. Автор звертається більше не до хронології, а до додаткових характеристик, які можуть нам розкрити сутність того часу. Закони, релігійні уподобання, навіть питання етнографії, навіть питання того, як йшла обробка землі, чим харчувались, як розвивались, як жило мистецтво, як жила наука, які були закони. Він умовно ділить всю історію, якщо не помиляюсь, на 5 періодів. І в кожному із періодів він дає, так би мовити, глибоку оцінку різних сфер життя суспільства і міста в той час. І саме цей підхід робить цю книгу шедевральною і з точки зору стилю, і з точки зору педагогіки, адже ми її розуміємо. Коли ми прочитаємо Момзена, ми запам'ятаємо те, що там було.
І, щоб ви розуміли, ця книга досі вважається найкращим історичним альманахом та монографією про цей період життя Риму. Фактично, знов-таки, це був найкращий, найцікавіший період життя Риму, тому що ми знаємо, що вже в 3-4 столітті в Рим прийшли готи, був Теодоріх, і Рим деградував. Ніколи більше Рим не був столицею світу, гегемоном, і він не мав навіть і приблизно такої влади, щоб так безапеляційно впливати на весь світ. Я вам радикально рекомендую цю книгу, особливо якщо вас цікавить антична історія, політика чи історія Європи. Адже саме в цей період, в епоху вічного міста, історія переходить якраз від етапу античного періоду до етапу сучасного періоду європейської доби, яка починається, як ми знаємо, з середньовіччя, хоча чи існувало середньовіччя, це також дискусійний термін, колись ми будемо аналізувати Петрарку, ми про це поговоримо. І нагадую вам, що ця робота читається дуже легко, в цьому її головний плюс, і більше того, вам не треба бути знавцем історії чи політичних аспектів, тому що вона якраз і написана для широкого такого загалу. І остання книга нашого сьогоднішнього переліку є насправді складнішою, ніж усі попередні. Це роздуми про всесвітню історію Якоба Бурхарта. Бурхарт – відомий швейцарський історик, теоретик культури, засновник того, що називається культурно-історична школа в історіографії. Додам ще одну цікаву деталь його біографії. Він був своєрідним наставником для Германа Гесса. І, до речі, на нашому другому каналі нашого літературного клубу є відео, де ми разом з нашого клубу членами аналізуємо книгу «Степовий вовк» Германа Гесса. Але є ще більш відома робота Германа Гесса, яка називається «Граф Бісер». І якщо ви її читали, ви, безумовно, звертали увагу на персонажа панотця Якоба. Саме він є прототипом Бурхарда, Якоб там, Якоб тут, людина, яка навчає головного героя роману не лише моральним та духовним аспектам, але й культурним, історичним аспектам. Бурхард бачить історію дуже по-своєму. Це мінімум хронології та занурення нас в історичні контексти. Тобто, читаючи Бурхарда, ви повинні бути знайомими з описаними подіями хоча б плюс-мінус. Він не дає їм оцінки і не нагадує, що саме, наприклад, Робесп'єр робив під час революції. Все це ми якби повинні знати, якщо ми починаємо читати Бурхарта. Бурхард аналізує історію через релігійні і соціокультурні фактори. Навіть розвиток державного інституту, механізмів державного управління в ті часи він аналізує через культуру, через духовність, через відношення з церквою та навіть інститути освіти. Фактично, його книга починається з того, як культура створила державу. Навіть більше, як дух створив культуру. Хронологія подій описана у книзі від давнього Єгипту і до кінця війни Наполеона проти російської, фактично проти коаліції 1812 року. Я би сказав, що цей текст треба читати, якщо ви вже маєте гарне розуміння історичних процесів, хоча б на рівні хронології. Тоді ця книга вас дуже сильно здивує. Ви зрозумієте, що ви насправді нічого не знали про ті чи інші події. Коли я прочитав цю книгу, це було, мабуть, років назад 4, якраз був тоді в чудові ковідні часи в Швейцарії, подорожував якраз потягами по таких гірських схилах, і за кілька днів якраз в потягах я її прочитав. І це справжня інтелектуальна бомба, і я довго розмірковував над тим, що дізнався з цієї книги, і знов-таки планую ще її перечитувати, тому що насиченість різними думками та аналітикою, вона забагата для того, щоб осягнути весь цей масштаб з одного разу. Той самий Макіавеллі міг собі дозволити, наприклад, на одну сторінку дати розлогий коментар щодо якогось стилю, якогось візуального моменту і ну, те, що називається вода. Да, от по-простому, по-нашому. У Бурхарда води взагалі не існує. У нього все завжди максимально конкретно, компактно і насичено. Друзі, тож таким було наше відео. У мене була ідея зробити для вас топ-10 книг, але я вибрав лише 5. Думаю, що на ближайші півроку, рік, з урахуванням того, що ви, мабуть, читаєте не лише історичні роботи, а щось паралельно, я думаю, що вам вистачить. Тим паче, що Плутарх має великий обсяг, Бурхард настільки великий за обсягом, хоча ну, це також 400 сторінок, ні, 500 сторінок <laughs> навіть, дуже плотного тексту. Коротше кажучи, читайте, і я вважаю, що історичні книги мають входити у, так би мовити, раціон книжної будь-якої людини. Більше того, я вже казав у багатьох відео думку, що для того, щоб не втомлюватись від самоосвіти та читання, треба постійно якби жонглювати різними видами літератури. Ви можете одночасно читати вірші, якийсь художній складний твір, того самого Гессе, у якого, в принципі, всі книги є складними. І, наприклад, одночасно якусь із історичних книг, в тому числі із переліку, який ми робили в цьому відео. Тож пишіть у коментарях, що ви думаєте про цей перелік, які ви ще книги вважаєте важливими для, назвемо це, людської історичної спадщини, які би ви книги додали би до цього рейтингу. Я нагадую вам, що якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк цьому відео та поширити його серед ваших знайомих, тому що, можливо, це буде комусь із ваших друзів цікаво. Я нагадую вам, що у нас також існує можливість спонсорства, і якщо вам подобається наш контент, ви можете не лише нас підтримати, але й отримати додатковий контент, який ми не публікуємо на широкий загал. Це і різні статті на культурні теми, на теми історії, на теми самоосвіти, саморозвитку. Це і окремі відео для спонсорів, які ми ніколи не публікуємо на широкий загал. І я щиро дякую всім нашим спонсорам за те, що ви нас підтримуєте, мотивуєте нас створювати нові відео. Я бачу кількість людей, яка постійно зростає, наших таких патронів, і я розумію, що те, що ми робимо, це для когось дуже є цінним. І нагадую вам, що у нас є ще один проєкт, це наш театр «Cult», який знаходиться в центрі Києва, де ми даємо актуальні, цікаві класичні, в тому числі вистави. І для всіх глядачів нашого каналу діє окремий промокод на 15%. І афіша буде за QR-кодом або в дописі до цього відео. І наступне відео на нашому каналі буде на тему, яка мала бути на нашому каналі. Це тема Ошо, це тема індійського містика, його системи, його секти, якою ми завершимо цикл відео про New Age та езотерику. Ми поговоримо, чи праві взагалі ці всі езотерики. Ми поговоримо, чи дійсно існує альтернативний духовний шлях. Ми поговоримо про те, що таке справжній духовний розвиток. Я скажу вам трагічну історію із власного життя, до чого може привести езотерика. Ну, коротше кажучи, поставимо крапку, жирну крапку в нашій подорожі по цій темі. До речі, якщо ви не бачили, на нашому каналі цілий плейліст по темі від Блаватської до Кастанеди, до Гурджієва, там багато чого цікавого є. Тож, на цьому у мене для вас все. З вами був Віталій Стеценко та проект «Cult».